Помилки на дорозі. На Прикарпатті в аваріях травмувалися троє людей. Дорожньо-транспортні пригоди трапилися в Тлумацькій та Ямницькій територіальних громадах. Наразі за цими фактами слідчі розпочали кримінальні провадження та встановлюють усі обставини подій.
Перше Д Т П мало місце вчора, другого квітня, близько восьмої години ранку, між населеними пунктами Грушка та Озеряни, що у Тлумацькій територіальній громаді. На місці події поліцейські встановили, що п'ятдесятивосьмирічний мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем Део Ланос, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та не впорався з керуванням. Опісля з'їхав в кювет та допустив зіткнення із деревом. Опісля автомобіль загорівся. У результаті Д Т П водія з травмами доставлено до лікувального закладу.
Ще одна аварія трапилась у селі Павлівка. Там зіткнулись легковик та мікроавтобус. Водійка автівки в забороненому місці розпочала маневр розвороту, що й спричинило Д Т П.
Встановлено, що п'ятдесятитрьохрічна мешканка Чернівецької області, керуючи автомобілем марки «Пежо», рухалась у напрямку Калуша. У забороненому місці вона розпочала маневр повороту, проявила неуважність та не надала перевагу автомобілю «Мерседес-Бенц Спринтер» під керуванням тридцятисемирічного мешканця Отинійської територіальної громади, який рухався у лівій смузі попутного напрямку, внаслідок чого відбулося зіткнення транспортних засобів. В результаті Д Т П водійку «Пежо» та її сорокавосьмирічну пасажирку з травмами доставлено до лікувального закладу. Водію перевірено на стан алкогольного сп'яніння, вони тверезі.
Прикарпатські правоохоронці вкотре закликають усіх учасників дорожнього руху дотримуватись П Д Р, обирати безпечну швидкість, дотримуватись дистанцій та не виконувати ризикованих маневрів. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.
На передову Івано-Франківськ посилює підтримку фронту. Лише за останній місяць міський голова Руслан Марцінків тричі вирушав на схід, щоб особисто доставити захисникам необхідну допомогу. Цього разу волонтери відправилися на запорізький напрямок. Воїнам відвезли двісті п'ятдесят еф пі ві-дронів, системи зв'язку, зарядні станції, екофлоу та інше важливе обладнання.
Цього разу ми їдемо на, виключно на Запорізький напрямок. Відповідно, охоплюємо е, обов'язково сто другу бригаду територіальної оборони. Ми будемо також в сто двадцять восьмій бригаді Т Р О е, і ще в чотирьох військових частинах. Веземо е, дрони, як еф пі ві, так і мавіки. Веземо системи зв'язку, веземо е, Екофло. Відповідно, ті запити, які нам надійшли на міську раду.
Під час поїздки відвідали кілька підрозділів Т Р О, бійцям яких передали сучасні еф пі ві-дрони для ефективного виконання бойових завдань. Зокрема, сімдесят восьмий батальйон сто другої бригади Т Р О імені Дмитра Вітовського отримав сто п'ятдесят безпілотників, сто двадцять восьмій бригаді Т Р О «Дике поле» передали п'ятдесят пташок. Також міський голова відвідав сьомий стрілецький батальйон, де військовослужбовці отримали ще півсотні дронів, які допоможуть у виявленні та знищенні ворожих цілей.
Вертаюся з запорізького напрямку, чергова волонтерська поїздка.
з черговою допомогою. Дрони і дрони, ще раз дрони. Стараємося допомагати. І в черговий раз чергову партію дронів ми відвезли, зокрема, на Запорізький напрямок. Також ще раз обговорили нашу хорошу співпрацю з містом Гуляйполе. Гуляйполе стало для нас, для багатьох, та особливо хлопців і дівчат рідних, які воюють, воювали, на жаль, і загинули рідним містом. І тому дружба з містом Гуляйполе теж є надзвичайно для нас важливою, але найголовніше – це підтримка наших захисників.
Окрім того, наголошує міський голова, домовилися й про організацію літнього табору для дітей з постраждалих регіонів. Йдеться, зокрема, про Гуляйполе та Куп'янськ, адже така підтримка з тилу важлива для прифронтових громад. Діана Висоцька, Віталій Магалаці, телеканал чотириста два.
Понад триста тисяч гривень на підтримку Зе Ес У під час благодійного аукціону зібрали у виставковій залі Прикарпатського національного університету. На відкритих торгах представили тридцять шість унікальних лотів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, створених студентами Інституту мистецтв. Один із найдорожчих – герб Станіслава. Оригінальний вітраж виконаний у техніці литого скла, що передає історичну символіку міста. Його початкова ціна склала десять тисяч гривень.
Це одна із унікальних наших робіт, яку ми сьогодні і представили і в більшій ціні, і в оригінальній техніці, тому що ця техніка – це є е, е, лите шкло, лите, лите шкло і є е, е, саме обрамлення, яке зроблено тільки вручну. Це є історія, ця робота зроблена у двотисячному році, тільки стала незалежна Україна, і студенти наших, нашої кафедри образотворчого мистецтва вже старалися робити такі патріотичні роботи.
Шанувальники мистецтва грошей не шкодували, тож першим під час торгів продали лот «Материнство». Новим власником картини став Віталій Запухляк. Чоловік каже, намагається підтримувати благодійні акції, вторговані кошти з яких допоможуть ефективніше нищити ворога.
Підтримувати свою державу треба до глибини кишені і глибини душі також, і робити це на регулярній основі, адже не буває маленьких внесків. Я люблю мистецтво, я відвідую галереї мистецтва, де б я не був, оскільки я багато пересуваюсь, мандрую. Я люблю, власне, образотворче мистецтво, я є фанатом більше сучасного мистецтва. І для мене це завжди комплекс, адже це те, що ти можеш зробити, це ти і придбаваєш хорошу, правильну річ, і робиш правильну справу. Це завжди приємніше.
Твори, що виставлялися на торги, охоплювали різні напрямки – живопис, сакральне мистецтво, декоративно-прикладні техніки, витинанки, скляна пластика. Ціна кожного стартувала від трьох тисяч гривень.
Це залежить в першу чергу від роботи, яка, очевидно, має не тільки свій характер, це залежить від рівня виконання роботи, від затрат і праці, і матеріалу, очевидно. І це оцінювала спеціальна комісія, художня рада, яка складається з фахівців цих напрямків. Тут є роботи, які представляють українську тему, це історія України, там козак Мамай, показ наших людей в національних вбраннях, відповідно, в різних періодах року. Ну і дуже багато, як ви бачите, різних стилів, які стосуються, власне, життя в Україні. Чи це є, знову ж таки, природа, чи це діяльність людини, чи це історичні фрагменти.
Організовувати благодійні акції в П Н У стало вже доброю традицією, каже очільник університету. Відтак численність ініціатив на підтримку українського війська й надалі буде регулярною.
Це вже добра традиція нашого університету, коли ми намагаємося в різних формах згуртувати колектив університету, а також спільноту, яка об'єднана навколо університету, з метою підтримки Збройних сил України. І крім співпраці з різноманітними організаціями, благодійними і безпосередньо частинами, сьогодні ми акумульовуємо кошти на Save Ukraine, які успішно протягом років співпрацюють з університетом і підтримують військові частини, які були сформовані в нашій області, в нашому краю.
Виручені кошти під час торгів спрямують на потреби десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Віталія Куч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
Оповите міфами, старовинними легендами та відновлене після багатьох років занепаду підземелля ратуші змінюється, щоб приваблювати ще більше туристів. У Івано-Франківську стартує проєкт «Тематичний маршрут замками два». У його межах придбають обладнання для культурних заходів у підвалі міської ратуші. Понад рік тому склепіння вперше відкрили для відвідувачів і на досягнутому не зупиняються.
Станом на сьогоднішній день е, трошечки більше половини приміщень е, використано під експозиційні зали. Тут проведено багато робіт з благоустрою, проведення витяжки, проведення робіт, які дозволі, дозволили осушити це приміщення. Тому що багато років, ну, ми розуміємо, що до того часу, коли ми відкрили цю експозицію, приміщення використовувалося виключно як склади.
Простір планують використовувати не тільки як музей, а й як платформу, яка стане в нагоді франківським митцям. Втілювати свої творчі ідеї тут уже погодився очільник драмтеатру Ростислав Держипільський.
Драмтеатр, ви знаєте, де лише міг у місті виступав, звичайно, і е, мистецтво загалом, театр зокрема, е, має таку здатність вдихати дух. Є форма, от тіло наше, так, що воно без душі? Ну, йде туди десь, на цвинтар. А людина жива, доки є душа, доки є дух. Так от мистецтво загалом, як я кажу, і театр – це є дух. І коли мене просять, часто просять в ті чи інші простори, будівлі, я не знаю, там ще там які є, якісь речі, які є, щось зіграти, я розумію, що туди потрібен дух.
Завдяки мистецьким заходам локація буде оживати, а разом із нею міфічні історії про катування опришків Довбуша, Станіславівську відьму і навіть молодого Івана Франка, що побував у цих склепіннях. Ці та інші легенди нагадуватимуть про багате історичне минуле та культурну спадщину.
Ми хочемо відновити Франківськ як така цікава туристична атракція, тому що ми відрізняємося від Львова, ми суттєво відрізняємося від Тернополя, тому ми цікаві в Західній Україні, і ми маємо зацікавити тих, хто приїжджає повз нас, залишитися на кілька днів в Івано-Франківську. Що стосується туризму в місті Івано-Франківську, чи це доцільно під час війни, ми вважаємо, що доцільно, але за кошти грантові, які цільово приходять власне на, на цю галузь.
Проєкт реалізується у межах програми транскордонного співробітництва. Така співпраця з європейськими країнами дає можливість не тільки обмінюватись досвідом та популяризувати спільну культурну спадщину, а й отримувати кошти.
Це прямий вплив Європейського Союзу. Отримати просто безповоротні кошти зараз в Україні з Європейського Союзу дуже-дуже важко. Це дають можливість тільки транскордонні і транснаціональні програми, де дев'яносто відсотків співфінансування йде з Європейського Союзу без поворотних коштів.
Під ратушею знаходиться цілий ряд архітектурно поєднаних між собою приміщень, що огинає споруду по периметру. Нині для огляду відкрита лише третя частина давніх підземель. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал чотириста два.
Зруйнувати стереотипи щодо ай ті як чоловічої професії. В університеті короля Данила провели навчально-мотиваційний захід, під час якого студенткам та школяркам розповіли про кар'єрні можливості у світі технологій. Наразі, кажуть в університеті, ця спеціальність є неабияк популярною та в більшості серед хлопців. Їх аж сімдесят п'ять відсотків на противагу двадцяти п'яти дівчат.
Ми якраз з університетом спільно намагаємося збільшити кількість дівчат в ай ті, тому що жінки в ай ті також є цінними і команди з різними людьми створюють кращі продукти. Тож ай ті-компанії зацікавлені в тому, щоб у компанії були як чоловіки, так і жінки. Дівчина може бути як ю ай ю екс дизайнером, так і проєктним менеджером, фахівцем з кібербезпеки або фахівцем з хмарних технологій, тестувальником, бізнес-аналітиком, ейч ар-менеджером і багато інших професій.
Неважливо, яка стать, якщо подобається світ технологій, каже Тетяна Кравчук. Попри всі стереотипи, вона знайшла своє місце в ай ті-сфері ще п'ять років тому. Зараз жінка себе успішно реалізовує в одній із компаній та ділиться знаннями з іншими, аби клішовані страхи були подолані в молодшому віці.
В першу чергу дітям потрібно доносити про перспективи, що це є і кар'єрні можливості, і фінансові можливості так само. Коли я проходила технічний відбір на курси, то моя увага впала на те, що я навколо не бачила ні одної дівчини. Навколо ходили просто самі хлопці, і у моїй групі були самі хлопці, і мені деколи здавалося, що на мене дивляться На щось таке, що якийсь не такий гендер ходить, знаєте, навколо просто, і мені якось трохи було ніяково. Але потім звикаєш, перестаєш замічати хлопців, просто бачиш людей, чудових професіоналів і працюєш з ними на рівних.
ай ті-сфера є демократичною і дає всім однакові можливості. Тож жінки нічим не поступаються чоловікам і можуть займати будь-які посади, адже тут важливі навички.
Ми проаналізували за останні п'ять років ринок праці, взагалі ай ті-галузь в Україні, і побачили, що вона надто просідає в плані гендерної рівності. І, наприклад, в двадцять другому році був пік двадцять дев'ять відсотків, зараз воно просіло до двадцяти трьох відсотків. І ми хочемо за останні, за наступні п'ять років, щоб вона збільшилася мінімум на тридцять п'ять відсотків. Дуже мало жінок є в самій ай ті-галузі, і тому є така градація заробітної плати. Чоловіки реально більше заробляють, жінки менше, але ну, такий прогноз, що на протязі п'яти років це максимально все вирівняється.
Фахівці стверджують, чим швидше дитина почне навчання, тим краще. Опанувати програмування можна в У К Д. Тут проводять навчання на спеціальності інженерія програмного забезпечення, а також працює ай ті-школа. Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.
В кожному штриху історія любові, болю та пам'яті. У Франківському благодійному фонді «Карітас» провели майстер-клас з розпису писанок для батьків та дружин загиблих героїв. Таємницею створення великодніх яєць ділилася майстриня Оленка Галяс.
Кожному з них надані шаблони, і вони мають можливість побачити, які були писанки, які є зараз сучасні писанки, і вони можуть також створити свою власну, тому що в кожного на душі є свій певний біль. І люди можуть перенести це на полотні яйця. Адже в народі кажуть, що допоки люди пишуть писанки, доти існуватиме світ.
Приєдналася й до дійства й Марія Шевченко, мати полеглого героя Тараса Шевченка. Чоловік загинув у дві тисячі п'ятнадцятому році. Зараз, ділиться жінка, допомагає іншим матерям пережити біль втрати. Пригадує, що завдяки підтримці небайдужих людей їй вдалося знайти сили жити далі.
Мій син, його звали Риба на фронті. Я намалювала тут таку маленьку рибку. Це в мене символізується, якби я для нього це. Він постійно зі мною, він постійно в моєму серці, в моїх мислях. Коли мені привезли з фронту його телефон, я його відкрила, зарядила, там його останні слова до мене: "Мама, бережи себе".
Під час майстер-класу учасники не лише створювали писанки, а й спілкувалися та підтримували один одного. Такі творчі практики, каже психологиня Наталя Багацька, мають терапевтичний ефект.
Що люди під час малювання, вони заспокоюються, вони згадують світлі, теплі моменти, пов'язані з родинними цінностями, так? І цей біль втрати в колі підтримки, він стає на градус нижче. От, дуже важливо це проводити, тому що сама писанка про життя.
І саме оці орнаменти, які закладаються в цій писанці, які люди вибирають, не просто вони бездумно їм дали і вони малюють, вони несуть свою цінність.
Івано-Франківський «Карітас» вже не перший рік надає допомогу тим, хто її потребує.
Це не просто акція, що ми сьогодні ті люди прийшли до нас і ми стараємося їм щось зробити. Ми зустрічалися з цими людьми і працюємо з ними вже на протязі років. І це є якраз такий вияв нашої солідарності, нашої любові і відповіді на ті потреби, які вони нам говорять. А ця писанка напередодні Великодня, вона є дуже важлива, бо вона несе в собі якраз ту надію на життя вічне.
Подібні заходи у «Карітасі» проводять на постійній основі. Діана Висоцька, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.